Привіт усім! Вас вітає
команда «Еко-Драйв»! Весь зал ми підіймемо,
щоб отримали ви кайф!
Наш девіз! Хай же щастя на планеті і краса вирує, на землі людина мудро нехай хазяйнує.
Ви скажете, що ми новенькі, та ні, хоча й ще маленькі.
Багато добрих справ зробили, команду діючу створили.
І цілий рік так працювали, знання корисні здобували.
Ну що, готові подивитися? Дозволяємо задивитися.
Ми мріємо про чарівний світ, світ навколо неначе дивний світ. Ти знаєш, зможеш все. І менше слів, і більше діла. Очистимо ми землю від сміття, що було лиш здорове в нас життя, любов серця до світу ожила, рятує світ і мрія в нас така. Природу збережи, так, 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 і совість хай не спить, пора усе змінить. Рятує світ, чарівний світ, бо нам тут треба жить. Майбутнє спільне разом тільки може ми творить.
Привіт! Мене звати Природа. Ви мене знаєте, а я вас. Ми зустрічаємося щодня. Всі ми хочемо дихати чистим повітрям, пити нормальну воду без шкідливих домішок, споживати екологічно чисті продукти. Але робити це з кожним днем стає все складніше через надмірне забруднення навколишнього середовища. А навколишнє середовище – це дивовижний світ рослин і тварин. Це я, ваша рідна природа. Ріс веселий хлопчик Клімат, був здоровим і не чхав, але сталося так раптово, змінюватись клімат став. Став сумним він, невеселим, перестав і їсти, і пити, всі навколо хвилювались.
Як же бути? Що робити?
Що не так, скажи мерщій. Ми покличемо лікарів, нехай огляд проведуть, вітаміни хай дадуть.
Що не так і де болить? Може, це апендицит? Треба на швидку дзвонить. Лікар хай мерщій примчить.
Щось мені не по собі, так спекотно на землі.
Землі. Я не знаю, що це сталося. Все навколо помінялось.
Якщо клімат захворів, не потрібно лікарів. Всім потрібно потрудитись і не дати йому змінитись.
І, на жаль, так сталося. Все зайшло вже так далеко, що тепер його здоров'я відновити нам нелегко.
В різних він місцях бував, проте звичок не міняв. Вирішили за нього люди, як у них все далі буде, та не думали о тім, що робити потім їм. А тепер земля все більше стала нагріватися, неприємності у нас почали траплятися.
Повені, тайфуни землю охопили, стовпчики температур налякать зуміли.
І в сільському господарстві також є проблеми. Небезпеки епідемій маємо усі ми.
І, можливо, що вода стане гірша, ніж була, якщо сил не прикладати і нічого не міняти.
Та невже все так погано, що нема надії? Адже його врятувати хочемо усі ми.
Відчаю нам не потрібно. І тут, і там усі стараються, і викиди знижаються. А інколи потрібно і звикати, раз клімат колір став міняти.
Пий окремо також може справі спільній помагати.
Якщо ти в питанні цьому вже готовий участь взяти.
Економ тепло і світло, всім пораду ти давай. Сміття краще сортувати та окремо все збирати.
Бережи все, що росте,
Користь нам це принесе. Колись давно дуже були ми малими, на дворі папір кинути могли ми, бо до смітника не змогли дійти, поки вчителі нам не розповіли.
Це дуже шкідливо, природа, причина тепер це знай, природу зберігає.
Ви старайтесь, також намагайтесь, щоб було все кльово, щоб було драйвово. Ми тепер це точно знаєм, що баланс у всьому був і біду він відвернув.
З кожним роком тема зміни клімату стає актуальнішою, а наслідки очевиднішими. Порушення кліматичного балансу – це в першу чергу непередбачуваність погодних умов.
Протягом цього року жителі України стали свідками наслідків природних катаклізмів: висохлі врожаї, згорілі ліси, зруйновані шквальним вітром дахи будинків, затоплені житлові райони. Згідно звіту Міжнародної групи вчених при ООН, саме збільшення викидів парникових газів є головною причиною зміни клімату.
Традиційно вважається, що джерелами викидів парникових газів є промислові підприємства. Однак це Не зовсім так. Збільшення кількості автотранспорту, палаючі та гниючі смітники побутових відходів, неефективне використання енергії, знищення зелених насаджень також є причинами глобального потепління.
Бойові дії на території України сприяли збільшенню викидів парникових газів у атмосферу.
Через підвищення споживання нафтопродуктів військовою технікою за 150 днів у повітря потрапило майже 4 мільйони тонн вуглекислого газу.
Це у 10 разів більше, ніж викид військової техніки в Україні за весь 2021 рік.
Росія завдала збитків довкіллю на 1 трильйон 350 мільярдів гривень. І це ще не кінець.
Часу зволікати не залишилося.
Ми виходимо на вулиці Старої Вижівки, щоб долучитися до кліматичного маршу.
Ми хочемо ще раз нагадати усім про найбільшу загрозу для людства – зміну клімату.
Приєднуйтесь до нас! Чого ми хочемо? Змін! Коли ми хочемо? Зараз!
В ефірі Стара Вижівка ТБ. З вами кореспондент Грисюк Матвій. І ми знаходимось на площі Миру, де прямо зараз відбувається кліматичний марш. Ваші особисті мотиви виходу на цей марш.
Я дуже переживаю за збереження дикої природи у нашій місцевості.
Які проблеми, пов'язані з кліматом, вас турбують найбільше?
Викиди вуглекислого газу, адже вони давно перевищують норму.
Що вас турбує в даній ситуації?
З кожним роком тема зміни клімату стає актуальнішою.
Що може прямо зараз зробити кожен з нас для планети?
Прямо зараз кожна людина може почати сортувати сміття, не купувати автомобілі, використовувати електросамокати та велосипеди.
Що вас турбує в даній ситуації?
Особисто мене турбує моє найближче оточення, наш ліс, річка, селище, скільки скрізь сміття.
Ви правда вважаєте, що природа зможе врятувати вас від зміни клімату?
Так!
Протидіяти зміні клімату допомагають відновлення боліт та річок,
створення лісосмуг,
озеленення міст,
захист та відновлення лісів,
збирання дощової води.
Екологічна свідомість –
це наша віра, як українців.
Де не були ми на
Забудем дім, хай клімат у душі буде помітний, як завжди. Нехай же сонце світить вам і вдень, і вночі, і щастя в дім прийде, біда обмине. Де де не були, ми не забудем дім, закритими очима ми врятуєм всіх. Про це ми вам сказали без слів, бо де де не були, ми не забудем дім.
10 фактів, які кожен повинен знати про зміну клімату.
За 130 років середня температура підвищилася майже на 1 градус.
Найвищу температуру зафіксували в Арктиці, що сприяє відступу льодовиків.
А за останні 120 років середній світовий рівень моря підвищився на 19 сантиметрів.
Вчені прогнозують, що протягом 21 століття рівень моря може вирости на 53 сантиметри.
До 2070 року 3,5 мільярди людей можуть опинитися в непридатних для них умовах.
Зміна клімату призведе до вимирання багатьох видів живих організмів.
Глобальне потепління посилить економічну нерівність по всьому світу. 183 мільйони людей опиняться на межі голоду.
Негативно вплине глобальне потепління і на здоров'я людини через нестачу чистого повітря, води та харчів.
Різні інфекційні захворювання також легше передаються в умовах потепління клімату.
197 держав світу спільно працюють над проблемою зміни клімату, в тому числі і Україна.
7 листопада Україна предстала вперше в історії, представила свій павільйон на конференції ООН зі зміни клімату.
А ви знаєте, куди звертатися, щоб покращити кліматичну політику в Україні? Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів. Міністерство енергетики. Міністерство інфраструктури. Міністерство розвитку громад і територій. Міністерство розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства.
Час діяти!
Час діяти!
Час діяти!
Час діяти!
Я хочу змін!
Змін на краще!
Контрольованих!
Помітних!
Малих та великих!
Для всіх та заради кожного!
Змін, які не відкладають на завтра!
Посміхнися новому дню!
Зустрінь новий температурний рекорд!
Вимкни воду, коли намилюєш руки!
Дій!
Свідомо!
Екосвідомо!
Щиро!
Дієво!
На часі!
Та вчасно!
Дій!
Розкажи про те, що хвилює.
Підігрівай лише інтерес.
Вимагай змін!
Часи змінюються.
Клімат змінюється.
А ти? Подаруєм рух працьовитий світ, подаруєм ми мільярди літ, подаруєм сміх, ми народи всі, подаруєм їм життя. Часу в нас нема, діяти пора, чарівна земля, рідна і жива, хоче чути сміх всіх народів ти, подаруєм їм життя.